Добрий день, шановні глядачі. Збираюся на роботу на півдня і далі ми з вами поїдемо до праці на город. Не знаю, вдягнулася чи змерзну, зараз дванадцять градусів. Може, не змерзну, тепленько ніби. Бажаю вам гарного перегляду, а мені легкого дня. Хмарно. Сьогодні хмарно, е, прохолодно, але хоча б без опадів. Я поїду автобусом в село сьогодні. В саме село заїжджає, то я ще трошки до вечора попрацюю, поночую і завтра буду займатися висадкою розсади. Друзі, я прибула вже в село. Зараз поп'ю кави і, може, навіть візьму каву і піду з вами. Подивимося, що там у мене помінялося за два дні. Навіть не за два, а за півтора. Але знаєте, зараз така пора, що кожну годину. Купила каву собі, купила лаваццу, крема густо. У мене вже тут теж закінчилась, якось одночасно закінчилася вдома і в кабінеті. Грію чайника, поп'ю каву і буду працювати. Ваше здоров'я. О, півень підтверджує, сусідський півень через е, паркан перестрибує, приходить до курок, тут з ними вдень побуде і перестрибує на вечір через паркан, іде додому. Така гуляка. Будьте здорові. Не піду з кавою, бо це незручно. Знаєте, як кажуть, є така м, приказка: п'єш каву, пий каву, будь в моменті. Так що поп'ю каву і тоді підемо. Я вже піду туди в квітник, зараз буду там трошки з квіточками позаймаюся, тоді піду на город. То й разом тоді підемо з вами без кави. Поп'ю в спокійній обстановці. Добра кава. М. Так, зараз виріжу флокс розтопирений, розчепірений українською. Розчепірений флокс виріжу. І буду підгодовувати гортензії і дещо вам покажу, що важливо зробити, щоб гортензії мали велику красиву квітку. Бо часто люди пишуть, що в мене гортензії цвітуть дрібненько, ну, що якийсь невдалий кущ. Ні, друзі, треба дещо зробити, щоб гортензії мали великі квіти.
Значить, друзі, що ми підходимо до кущика і робимо е, прорідження або зелені операції по іншому куща. Робимо з куща е, ну, такий чашеподібний кущик, заглядаємо в кущ і забираємо все, що йде всередину куща. От гілочка йде всередину куща. Прямо її так з п'яточку вириваємо. Далі забираємо все, що ось так низько і лежить е, паралельно до землі. Обриваємо, забираємо отаке все маленьке, щоб воно не тягнуло сили. Разом бур'янчик маленький. Бачите, отаке манюня. З нього ж не буде квітки, а силу воно бере з куща. Так, ще одна така гілка. Забираємо, все дрібненьке, забираємо. Оце теж я забираю отаку гілку велику, тому що я веду на ніжці. Отут починається, я хочу, щоб квіточки починалися звідси. Все, що росте нижче, оці, оцього місця, от бачите, де розгалуження йдуть, от ще буде розгалуження, от вище, отут розгалуження, все, що нижче, я все забираю. Так, з п'яточкою все вириваю. І оцей пагін теж забираю. Оце теж забираю. Це маленьке забираю, забираю. <clears throat> Так, все, бачите, вже от оголилося низ, вже все знизу я забрала зайве, що мені не потрібне. Отакі малесенькі, тонесенькі гілочки, всерединку гілочки, все забираємо. Ось це забираємо, тоді квіти і вся сила буде йти в ті гілки, які ми залишимо. Залишаємо кущ, так, щоб він був гармонійний, щоб він подобався власниці цього куща. Далі розбираємо, беремо одну гілочку і дивимося, все, що росте всередину, забираємо. Так. І таким чином нормуємо кількість квітів. Так, це теж, мабуть, отут перехрещуються, йдуть два разом. Ну, одним словом, я думаю, що ви зрозуміли, друзі. Залишаємо рівно стільки пагонів, скільки нам потрібно, щоб, щоб кущик дихав, був розріджений, і тоді квіти будуть великі. Зараз я покажу, бо мені складно знімати і думати, що залишити. Я вам зараз покажу, скільки я залишу пагонів. Ось такий кущик у мене вийшов. Бачите, він такий по колу гілочки, щоб приблизно була гілочка від гілочки на одній відстані. І я вам хочу сказати, що мені ще воно трошки таке загустеньке, ну, але я поспостерігаю за ним, подивлюся, як він буде розвиватися. От цю гілочку от мені хочеться прибрати, але тут вже якось буде голо, розумієте? Я її поки що залишу. Може, вона отут сонечко, їй місця достатньо, і вона гарненько наросте мені.
<clears throat> Отут ніби оцю треба було б по теорії забрати, бо вона якось так всерединку, але вона така потужна, вже навіть пупляшок є, мені вже шкода її забирати. Оця так знизу знаходиться. От, але вийде тоді, що на оцій гілочці, де ж вона не видно, от на оцій гілочці вийде, що нема зовсім гілочки. Одним словом, я ще буду за нею спостерігати, але суть, я думаю, що ви зрозуміли. От таки вона чашечкою вийшла, більш-менш на однаковій відстані, і тоді у вас будуть гарні величенькі кущик. Цьому вже три роки, він такий досить немаленький, то я сподіваюся, що він витягне ці гілочки. Квіти будуть красиві. І зараз, друзі, я вже ось тут принесла добриво. Дуже правильно я зробила е, дію, що я, друзі, винесла таких дві балії. Одна е, за сараєм, а одну поставила отут. Отут окап з літньої кухні і сюди вода дощова мені зливається. Ще одна балія є, отам каструля під хатою п'ятдесятилітрова. Мені дуже добре вистачає на отакі потреби підживити гортензії, троянди дощової водички. І от я вже минулого разу показувала, можливо, хтось, бо, друзі, дається, даєте одні ті самі мені запитання дуже часто. І пропускають, пропускають люди відео, потім задають запитання, і от через те мушу кожен раз повторюватися. Отаке добриво для троянд, ой, для гортензій, <clears throat> плантон, двадцять грамів на десять літрів води. Зараз наберу дощової водички і підживлю всі свої гортензії. В мене їх, крім тої, що я підживила, один, два. Теж її зараз розріжу. Це ренсам фромбуазіна. І, значить, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім, крім тої, що я підживила. Ну, під таку маленьку, то я пів відра вилью, наприклад. От. Під більшечки ціле відро вилью. От під Polar Bear, вона така досить величенька, вилью ціле відро підживи. Ось такі зроблю операції. І от тут так само зроблю теж зелені операції. Так само серединку видалю. От, маленьке таке видалю, щоб квіточка була більша. От. Дрібноту видалю, а такі пару більших гілочок залишу. Особливо обдаровані можуть заживцювати. Може, я зараз візьму, не знаю, зо три гілочки десь прикопаю, вмочу. Я таке, друзі, ну, правда, я не хочу таким займатися, бо в мене це не виходить. Ну, але дивіться, з вашою допомогою, з надією, у мене петунька в хаті, ніби там пару штучок прижилося, може зараз десь втикну, правда, я не знаю де. Я не хочу в квітнику, щоб воно тут мені стирчало, зараз подумаю. <clears throat> От, такі малесенькі Вирву, вирву з п'яточкою. Ну, може, таких, може, ще одненьку звідси заберу. Одненьку заберу. Ну, хай ці дві будуть, може, чи три залишити, навіть не знаю. Може, заберу і ці. О, залишу тільки три гілочки. Тоді квіточки будуть величенькі. Можна було всі залишити, друзі, але тоді буде дрібнота. Нехай будуть три більші квітки. І кущику він молоденький, буде легше. Так зараз вчиню з усіма. Все, йду підживляти. Не буду вже ваш час займати, показала, що і як. Отакий, друзі, роблю рівчик. Не знаю, чи вам видно. От, підпушила і зробила рівчачок, щоб не витікала мені піджива. І виливаю. І виливаю. Ви знаєте, що потепліло. Писало, що на вечір має бути сімнадцять. Відчувається, що тепліше. Ой, пийте, моя хороша. Сама красива, каже моя свекруха теж, що їй найбільше вона подобається, бо вона з такими великими polar bear, полярний ведмідь. Друзі, ви знаєте, що якщо в людини якась хронічна хвороба, то це ж дуже складно, це не лікується. Коротше, <laughs> нарізала черенків. Polar Bear, три штуки. Взяла відеречко, підписала його зсередини. І отут під барбарисом, друзі, заховаю відерце і хочу вкоренити, спробувати. Ви не думайте, що один Polar Bear. Під кожним кущиком лежать такі е, черенки. От я вже підготувала посудинки, попідписувала. Десь там поблизу кожного кущика спробую вкоренити. Так, взяла грандіс вкорінювач, поробила вже дірочки, землю спушила так добряче. Далеко його опушую, отак. Вставляю. Можна ще чуть-чуть глибше навіть. От і прикопую. Чуть-чуть під углом. Так. Так, незручно одною рукою. Отак. Отак. І третій. Отак.
Так. Так, проливаю гарненько. І накриваю. Друзі, пишіть свої коментарі. Я вже торік пробувала під відром, під плівкою. Нічого в мене не вийшло. Спроба номер два. Тут йому буде така, знаєте, напівтіньочок, сподіваюсь. Ну, побачимо. І йду так само зроблю з усіма. Ну, все, наховала один стаканчик. Отам за ялиночкою заховала. Ну, одним словом, отак вздовж біля кожної гортензії, там десь заховані по периметру стакани. Одне відро то звідси аж видно. Воно з часом вимажеться в бруд, не таке буде помітне. Друзі, вже дивіться, вже зробила ямку отут біля помаранчевої троянди. Е, і хочу посадити в, як то, в компанію, хочу посадити сюди лілію, друзі. Ніби такі дві спорні квіточки, спірні, тому що та красива велика і та, і не дуже вигідно садити одну біля другої, щоб на себе лілія не перетягувала уваги, а якщо, але якщо квіти одинакового кольору, то троянда буде, звичайно, перетягувати на себе увагу. Я не впевнена, якого кольору, у мене є тільки лимонного і помаранчевого лілії. І отам, дивлюся, я ставила відеречко одна е, роговик, дивіться, який красивенний, друзі, дуже красивий, розрісся. Торік така була малесенька куртиночка, отакенька, а цього року вже гляньте, які гарні великі галявини. Е, значить, дивіться, отут в мене є, я ховала, бачите, відеречко, і отут знайшла лілію. Я знаю, що вона вже може не зацвісти цього року, але мені треба вже. Бо як я забуду, відкладу, то хай краще на другий рік цибулина лишиться, ніж я її не посажу ніколи. Все, зараз відкопаю. Я її, дивіться, отак з комочком землі викопала. І зараз так з комочком її туди занесу, поставлю, налью гарно водички, і може все буде добре. Так мені цього року пробило на компаньйони, щоб менше, друзі, по-перше, сапати, щоб були загущені, бо дуже тяжко іноді приїдеш на город, а цілий день просидиш в квітнику, просапаєш. І плюс буде красиво, друзі, бо коли одні троянди, ну, менш цікаво, мені дуже подобається, я вже надивилася в людей, коли ще посаджені. Мені ще, до речі, дуже хотілося б, е, ладно, посажу, тоді розкажу про свої мрії і бажання, бо тяжко тримати землю.
Друзі, я так її акуратненько поставила і прикрила землею, мені здається, що вона навіть не відчула. Може, вона ще навіть і зацвіте тут. Е, далі, значить, про мої ще мрії і бажання. Друзі, дивіться, в мене тут дуже здоровенний мак, здоровенний, здоровенний, красивий. І він тут під самою гортензією. От, я його відкопала торік, добрий такий кусок, він все одно наростає сюди величезний. Я хочу цей мак теж туди посадити до троянд, десь під парканом. Він от зараз через а, пару днів буде цвісти разом приблизно, дивіться, які вже в нього попляхи. Бачите, приблизно разом із трояндами. Мені здається, що це теж буде красиво. І ще я думала про те, щоб посадити між трояндами польові квіти. Польову, наприклад, зозульчині черевички принести сюди посадити. Мені здається, що це буде гарно. Можливо, навіть ромашку польову. Ну, якісь такі дуже-дуже ніжні польові квіточки. У мене ця ідея є в голові. Друзі, а верес, мабуть, вмер знов. Все, більше ніколи не буду садити. Це вже я не знаю, який в мене раз. Який це раз? Все сухарики. Не хочуть вони в мене приживатись. Не хочуть. Ой, друзі, скільки скоро буде краси. Скільки буде краси, як вже треба тут косити траву. Скільки краси скоро буде. Так, мої хороші, далі беру сульфат магнію, це магній і сірка. І по столовій ложці, на, тут теж пише двадцять-двадцять п'ять грам на десять літрів води. Це приблизно столова ложка, лучше, краще менше, ніж більше, отаку візьму неповну, на відро дощової води. Розчиню, друзі, і підлю під свої е, трояндочки, тільки ті, що яким два і більше роки. Молоденькі не буду, молоденьких завдання наростити кореневу, гарно прижитися. Ті, що цього року я садила, і восени їх не буду підживляти, а підживлю лише свої старушки для того, щоб квітка була велика, красива, яскрава. Зараз вони якраз набирають пупляхи, тому ця процедура дуже дієва. Погано розчиняється, як виявилося. Я не знала, як воно розчиняється. Все, підливаю під свої старушки. По пів відра, не буду по цілому. Ой, друзі, скільки скоро краси буде, гляньте. Скільки скоро буде краси. М-м-м, я вже не можу дочекатися. Як маленька дитина чекаю цього свята під назвою квітування троянд.
А оце, друзі, схоже на Black Baccaru, не, не оприділена в мене, глянь, такий пуплях гарний. Я не дуже її люблю, чайно-гібридна, тому що вона має декілька квіточок. Я люблю все-таки, щоб кущик такий був трошки пишніший. А спрейку цю, друзі, обожнюю. Ой, ну не можу вже дочекатися, не можу дочекатися. Все, мої хороші, підживляю таким чином всі трояндочки. Ну, старенькі свої. Ой, друзі, весняна, верніше осіння посадка Gloria Day з пупляшками. Осіння посадка, спреєчка. Хто тут в мене? Алегрія, теж з пупляшками. Далі, друзі, скільки краси скоро буде, яка я, яка я рада, якби ви знали. Якби ви знали. Так, ці спреєчки не видно поки що. Пупляшків. Ось ще одна Pink Flash, друзі. Осіння посадка з пупляшками. Якийсь примерзний трошки листочок, дивіться. Вона має пуп'яночки малесенька. Ще одна осіння посадка. Абракадабра, який великий пуплях. Ще одна спреєчка або обожнюю спрейки. Сан-Сіті. Осіння посадка з пупляшками. Друзі, ще одна осіння посадка. White Lydia з пупляшками. Ой, Боже, яка я щаслива. Яка я рада. Яке це щастя, яке це задоволення. Lovely Green. Поки що без пупляшків, але я б хотіла побачити Lovely Green. Буде таке зелененька, зеленкуваті пупляшки. Все, мої хороші, підгодувала. Практично всі квіточки, які ми садили, поприймались, мої хороші. І від Наталі, від Наталі астильбочка з пупляшками. І та, що я купила там під кухнею, теж з пупляшками. Боже, скільки щастя. Яке я задоволення. Вейгелочка. Вейгелочка цвіте. Красунечка. Так. Так, мої друзі, яка я рада. Яка я рада. Біла гвоздичка я торік купила з попляшками. Від покійної Галинки гвоздики турецькі. Цілий рядочок от-от будуть цвісти. Кошечок мій на місці. І ще один кошечок. Гляньте, як воно підросло все, друзі. Дивіться, воно вже спускається з кошика. Гляньте, воно на очах все росте. Ви бачите, яке вже воно величеньке? Гарнюнє.
Гарнюні. Все, мої хороші, іду я з квітника, тому що тут кінця не буде. Так мені подобається квітник цього року. Дуже подобається. Погарнішав. Все, пішла далі. Ой, ще зверну вашу увагу, кожен раз їх показую і не говорю. Це осінні крокуси. Гляньте, такі вони здоровенні, вони нас нарощують зараз, годують майбутню цибулину, потім все зверху пропаде, оце засохне, і осінню розцвіте, вилізе одна галявинка квіточок. І ще, друзі, покажу вам, як змінився оця прикрита каналізація. Це все прикрита каналізація. І тут самі суцільні очитки. Дивіться, одні вже будуть цвісти, просто на очах попідростали. Ці, гляньте, як підросли гарненько. І навіть моїм черевикам тут подобається більше, ніж вони були отам біля води. Подобається їм тут. Друзі, а далі йти немає сенсу мені, тому що вже пів п'ятої. І е, тут, поки я змонтую відео, це хвилин сорок пройде, поки воно склеїться, поки його закину на YouTube, воно в селі три години може монтуватися, тут був поганий дуже інтернет, то ви сьогодні його не подивитесь. Тому на цьому я закінчую це відео, а далі буде. Подивитися, що я буду робити з помідорчиками, що я ще сьогодні до ночі зроблю. Зустрінемося в наступному відео. Спасибі, що ви мене подивилися. Дякую Збройним силам, хлопцям, дівчатам, всім, хто боронить наше життя. Всім вам, друзі, мирної ночі, спокійної, солодких снів, якнайшвидше, хороших новин, міцного вам здоров'я, злагоди в ваших сім'ях, маленьких радостей, аби ми вижили в ці важкі часи, такої, як від квітів, від доброго слова ваших рідних. Будьте здорові, до побачення.